Доброго дня, шановні! Ось моя Санта-Барбара. Бачите, яка краса. Але хочу вам показати оці, оцю квіточку. І показати, що вона, бачите, ось був квітла, гарно дуже, амариліс. І ось, подивіться, я дала, якби, щоб дозріло насіння. Хочу спитати, а ви таке робите чи ні? Чи це шкода? Ну, але я вже відрізала, вже у мене так дозріло окремо, бачите? І е, е, пукнула оця голівка, отака гарна. І думаю, що то буде. Ось, бачите, це у мене ще одне вікно, яке я показувала, коли мила свої, свої рослинки. Бачите, я їх покупала перед снігом. Це було до снігу, а тепер, бачите, сніг пішов, вчора була зима, як січень місяць. Ось мої ще живці тут є. Ось моя красунечка. Отут ще цибулька трошки є, тут ще є всякого потрошки. Отак, шановні. Але головне амариліс. Не знаю, як він буде з насіння чи не буде. Треба подивитися ще в інтернеті. Чи більше не треба морочити голову. Ну все, бувайте здорові.